Так, ну що, мої дорогенькі, те, що я говорила, те і справдилося. Всі вже дуже-дуже завалили мене питаннями з приводу ядерки. Давайте ж подивимося, чи буде ядерний там, ядерка, яка, о, чи завезуть взагалі, давайте так подивимося, чи завезуть ядерну зброю, ядерку о, в Білорусь російці. Чи завезуть? Якусь завезуть. Якусь завезуть. Якусь завезуть, і це сколихне трошки світ. Але м- що буде робити світ? Ой, та світ щось придумає. Світ придумає надати Україні більше зброї. Це перше, щоб оце все бедлам закінчився. Другий момент. Світ буде спостерігати, виділяти кошти і е, давати поради. Чи будуть вони е, щось ще робити? Ну, не думаю. Кошти, захисти П П О, зброя, ще раз гроші, але вони самі ножками тук-тук-тук-тук-тук не підуть. Ось так. Вони не будуть проливати свою кров за наші території. Ось так. Чи буде, чи буде взагалі ем, випущена хоч одна ракета зі сторони Білки до нас? Ядерна. Ну, слухайте, це будуть лякалки. Це більше буде лякалка. От прям просто лякають, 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 лякають. Щось випустять, але це не буде ядерне. Це взагалі не ядерне. І я не впевнена, що по нам взагалі-то. Вони будуть возитися. Вони будуть возити його туди-сюди, туди-сюди, приїжджать, виїжджать. Щось там таке якісь не дадуть їм, не дадуть їм використати. Але, але ем, забруднена якась територія, тобто десь м, вода може бути забруднена, або ще щось, якісь такі моменти можуть вони напаскудить, коротше. Далі ще нюанс. Ем, це може бути звичайна ракета, отак скажу, яка буде замаскована під ядерку. Тобто там не буде бойового заряду такого ядерного. Вони стоять під вибором, от знову вода. Спаскудить нам воду хочуть, падлюки. Щось, от, щось з водичкою пов'язано. Так, ем, перед вибором стоять. Але вони, отшельник, м-м, не дадуть. Ні, ви що, вони дадуть.
Світ буде тільки давати кошти. Чи буде використано? Ні, це будуть звичайні ракети. Ядерка використати не буде, але мусувати оцю, оцю знову водичку в ступі знову будуть. Знову буде оця тема, буде... Ні, ніякої ядерки не буде, але, але ракети зі сторони Білорусі будуть частково прям покривати всю територію України. Оце най, найнеприємніше. От хай би вони сиділи і не жужжали поки що, тому що, ну, нехороша тут більше карта, нехороша, іде саме з пострілів. Тобто все, що вони будуть робити, це обстрілювати нас. От обстрілів буде. Обстрілів будуть. І знаєте, що будуть обстрілювати? Більш, е, це для того, щоб зупинити наш контрнаступ. Це будуть е, багатоповерхівки і будуть націлені на те, щоб знести більше об'єктів, от саме жилих. Тобто жилі будинки. Але можу сказати, що дуже гарно буде працювати П П О. Будуть попадання. Не так все буде, не, не буде відпрацьовано з їхнього боку, дякувати Богу, всі ті ракети, які будуть вилітати від них, не будуть відпрацьовані. Але буде не все так легко. Світова підтримка. У нас. Да, будуть попадання, буде багато відбито, дуже багато. Але будуть і попадання. Тут максимально бути обережними. Квітень місяць, бути обережними на всі двісті відсотків. Не нехтувати сигналом повітряної тривоги. Дякую вам дуже, ніякої ядерки не буде, заспокойтеся. Все буде добре. Дякую. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть, пишіть коментарі, робіть репости. І всього вам найкращого.